Поїхав ще.
Їдь, їдь, обережніше тут. Якщо хочеш, об'їдь її ліпше ту дорогу.
Ні, ні, я отут напряму в'їду.
А можемо десь зашпортатись, ну ладно.
Ні, я акуратно, акуратно, акуратно. Так. Мене тато водити вчив. О, палатка, зашибісь. Слухай, тут може бути морфій. Гамно їде за нами. Сідай, сідай, Реха. А ні, він, він скинув агро. Їхати?
А якби тебе виключив двигатель, я би ще би, може би полутав.
Угу. Ти не лутав, ні?
М-м. Я тепер біля тебе сижу хоч.
Fuck, нема де тут їхати.
Казав. На бік.
А ні, ні, я зможу. По лівій.
Казав, збоку можна.
По лівій.
А, їдь. М, Я так на автобусі вирулював в таких частинах. <laughs>
Клас. Просто мені ще тяжко вперше за рулем тут, в тій грі.
Б- Просто не рухай мишкою. Чого? Що ти робиш?
Я попікав.
Реально, що ж не почула.
<laughs> Так. А.
Там пише машини. Мужик написав, що там машини є. На карту треба часто дивитися, бо деякі не знають, що вони позначають. О!
Тут? Наліво?
Мужик позначив, де він помер.
Вперед?
Не, чекай, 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 чекай. Не, дальше, дальше.
Добре, їдемо.
Наступна дорога. Та вона має, має бути трохи далі.
Візьму праву полосу. Будемо їхати по правилах дорожнього руху.
Просто їдь. Це апокаліпсис.
Так. Так зручно, легко їде машина. Ти всі зремонтував ці шини?
А, це ще не зремонтував. От я лишив запас.
Але таке враження, ніби ми гарно їдемо.
Да, там тільки деякі просвітки злегка.
Mm.
Поворота не було.
М?
Поворота ще не було.
Та ніби ні, не бачив ще поки що.
Він трошки далі має бути.
Я карту маю, якщо що.
Ай, карта тут майже нічого не дасть. Просто я буду говорити, куди їхати. Ти. Їдь. Я розбираюся по карті, мій брат ні. О, чекай, ми проїхали. Ми проїхали.
Вже приїхав? Де паркуватись?
Назад. Назад їдь. Трошечки назад. Ще, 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 та назад їдь просто. По дорозі.
Або, може, мені привиділось.